Друзі, наш партнер ProtectON завтра, двадцять дев'ятого листопада, відмічає свій день народження. Їхній компанії шість років. І вони прислали нам подаруночки для того, щоб ми зробили розіграш між своїми е, підписниками. Ось, і е, трошечки м, зробили якось більше активу. Так? Перше ніж я вам розповім умови розіграшу, вони зазвичай, ви знаєте, в нас простенькі, головне, що чесно. Я трішечки розповім про їхню продукцію, з якою ми працювали якийсь певний час, і маємо що сказати. Головне, що в цій продукції є достатньо класні засоби, які от реально багато років продавалися як фальсифікати, тобто вони не мали офіційного фасувальника, а тепер вони мають. От, наприклад, кораген, да, багато років кораген продавався як? Неофіційно в якихось пакетиках, бумажних, баночках, бутилочках, да? Ось, і люди купляли, не працювало і так далі. Нарешті ми маємо, з яким вже другий рік працюємо з цим засобом, офіційним, все як має бути. Так? Наприклад, гарний засіб осотин на основі квапіраліду, тобто всі борються з осотами, взяли, побризкали, осоту немає. Містраль на основі метрибузину, використовуємо там, наприклад, по картоплі там, чи по е, моркві, а особливо по картоплі. Да? Тобто тут діюча речовина аж сімсот грам, достатньо класно працює, е, без заперечень. Чарівник на основі міді, е, і фітофторози, альтернаріози, це все гарно забирається. Також по винограду шавіт, з яким ми працювали в мілкому фасуванні, люди, люди мають змогу отримати оригінал. Звісно, з такого достатньо потужного ще засобу, так, це чарівник. Він оце в цих фасуваннях різних, да, наскільки він зручний, в когось одна сотка, в когось пів, в когось п'ять, в когось десять. Ось, наприклад, як е, більше фасування, да, на десять соток. Зручно, зручно взяли і собі користуйтесь. Є багато інших їхніх е, препаратів, да, від ProtectON, але я вам показую ті, з якими ми працюємо, які класні, з якими, які ми не маємо якихось поганих відгуків. Да. Друзі, тепер давайте перейдемо до розіграшу. Е, перший розіграш буде відбуватися на нашій сторінці Facebook. Це такий розіграш, який буде відбуватися саме там. Тобто я вам залишаю ось картинку, перейти на наш Facebook, перейдете. У нас там чимало підписників, близько тридцяти п'яти тисяч. Ось там буде це ж відео, і під цим відео буде посилання на сторінку ProtectON. Тобто зайшли, нажали, зайшли до